YouDrive – офіційний онлайн-партнер «Шкода» в Україні.
Офіс прямо під носом у ФСБ, фейкова логістична компанія та п'яні росіяни. Очільник СБУ Василь Малюк розкрив невідомі раніше деталі підготовки «Павутини» – історичної спецоперації в тилу росіян, завдяки якій уражено 41 літак стратегічної авіації ворога. Надважливою і найскладнішою частиною Малюк назвав логістику. Ну от, звісно, всім цікаво, як же ж вдалося доставити в глибокий тил Росії 150 ударних FPV-дронів, які полетіли бомбити ті літаки. Отже, в інтерв'ю «Ми Україна» Малюк сказав, щоб це втілити, українські агенти створили фіктивну логістичну компанію, яка якийсь час працювала так, як треба, тобто орендували офіс, і, що важливо, офіси, склади орендували в Челябінську, прямо поблизу офісу ФСБ. Придбали наші агенти 5 вантажівок, водії авто перевозили підготовлені вантажі, зокрема мисливські будиночки, які звичайні на вигляд, там немає так ніякої підозри, але насправді всередині всі ці будиночки були із дронами. Розробляли ці БПЛА спеціально для павутини і, що важливо, вони були зроблені так, що цієї бойової частини, так, підвісу не було взагалі видно. Тобто вибухівка була всередині дрона. До того ж, за словами очільника СБУ, українським спецслужбам довелося ввести на територію Росії так звані підсанкційні товари. І це все для того, аби можна було зібрати ці унікальні дрони, які потім і знищили десятки російських літаків. Ну і, до прикладу, ці дрони потрібно було деякий час підзаряджати, так, щоб вони не розряджалися. І от під санкціями у Росії є такі товари, як ці зарядні станції, як Офло, але от нам якось вдалося їх завести на територію РФ. Щоправда, Василь Малюк не розкрив деталі, як саме це вдалося зробити. Але, що важливо, от і, як на мене, це найцікавіше, що були деякі моменти, які ледь не зірвали цю операцію. Бо спершу павутину довелося відкласти на місяць. І знаєте, через що? Бо російські водії фур, вони пішли в запій. Спочатку на Великдень, потім на Майовку, ну а потім і на 9 травня. І, як каже Малюк, у нас місяць через це випав. А ще один із водіїв фури, яких використовували втемно, як ми розуміємо, він навіть помітив дрон в цьому будиночку. І ось тут цікаво, як же ж він не здав цю логістичну фірму, яка і найняла цього водія, як він не здав цих керівників своїх Федеральній службі безпеки Росії. Тож давайте ми почуємо далі, як вдалося так зробити, щоб ця операція все ж таки відбулася.
Відносно курйозних моментів, також варто сказати про один доволі складний момент, який виник під час того, як наші агенти вже готували до відправки автівки з будиночками. Вийшло так, що один з наших негласних помічників просто випадково нажав кнопку і від'їхав дах будиночка. І один з водіїв побачив дрони, які стояли в бойовому порядку. Терміново до мене прибіг мій побратим, з яким ми займались. Пане голово, у нас нештатна ситуація, що будемо робити? Я кажу, набирай швидко нашого агентуриста, який тримав на оперативному контакті наші джерела. Він йому зателефонував, кажу, дивись, давай от таким чином зробимо таку термінову легенду з коліс, потрібно йому відразу зарядити тому водію, який побачив. Будиночки мисливські. Мисливські. Це дрони спеціальні розвідувальні. Будиночки встановлюються на мисливські угіддя, де десятки тисяч кілометрів їх відповідна територія. Вони піднімаються, пильнують, вираховують популяцію тих чи інших тварин, а також браконьєрів. Потім повертаються на місце, і ця вся інформація стікається в єдиний центр, аналізується і так далі. Водій, який побачив це, йому було 63 роки, ну тобто він у віці, і він, по суті, на ви з гаджетами. Ну і він, як кажуть, з'їв там цю нашу легенду, плюс той зверху йому підкріпив це ще відповідною зарплатнею додатковою. І так от воно в нас пролізло. Але тут в позитиві потрібно відмітити роботу самого нашого негласного помічника, оскільки важливий елемент успішності – це наявність в його психотипі певного такого, знаєте, здорового авантюризму, де він вмів от так на ходу.
Ну, насправді цікаво, як взагалі це все реалізовувалося. Ну і ще з таких моментів, які є в цьому інтерв'ю, але, можливо, хтось з вас не дивився, то дрони всі ці українського виробництва, їх робили спеціально для цієї спецоперації, атакували російські стратегічні бомбардувальники, воїни Служби безпеки України, ЦСОА, і, відповідно, відправили цих хлопців з фронту, і вони не знали, куди вони їдуть, для чого. Вони мали бомбити танчики на передовій, а тут їх терміново викликали, кудись викликали в невідоме місце, і вони, як говорив очільник СБУ, навіть запитувалися, навіщо і куди ми їдемо. А потім вони вже приїхали, і лише на місці, уже в день проведення цієї спецоперації 1 червня, вони зрозуміли, що їм тепер треба робити, бо їм дали відповідні команди, навіть дали карти рельєфу місцевості, щоб легше було атакувати і розуміти, як там дроном пролетіти. В кожного були свої там літаки, певні точки, куди треба саме цілитися. Тому все це, бачите, було під таким прикриттям, і кожен робив свою роботу і не знав, для чого вона. А потім вже в той день, 1 червня, всі ці пазли склали докупи і відбулася ось ця спецоперація «Павутина». Тому велика шана і уклін нашим воїнам, Службі безпеки України, Василю Васильовичу. Сподіваємося, що це не перша така спецоперація і не остання. Впевнена, що подібних атак буде ще більше, але ж, звісно, потрібно їх довго вигадувати, креативити, реалізовувати. Дуже багато, як кажуть, палок в колесах може бути для того, аби ці операції не сталися, але впевнена, що наші бійці точно їх реалізують. Ну і про що, знаєте, говорив Василь Васильович, те, що про цю операцію знало лише кілька людей. Президент, він, ну і його там найближчий побратим. Тобто ніхто не був в курсі, що буде відбуватися на території боліт 1 червня. Лише от саме в той день, коли вже це трапилося, всі і зрозуміли, <laughs> що воно відбулося. Ну і росіяни так само, вони не могли взагалі схаменутися так заздалегідь, вони не знали, як це відбулося. І тим паче, що ось ця логістична компанія, ось ці офіси, де збирали ці будиночки, де вкладали ось ці FPV-дрони з бойовою частиною, вони взагалі були біля управління ФСБ в Челябінській області. Ну, а вони, відповідно, все це профукали. Тому ось це справді унікальна спецоперація, яка, я впевнена, вже ввійшла в історію операцій спецслужб світу.